Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на таке питання. Якщо ви весь час стикалися з якимись труднощами, я хочу вам запропонувати подивитися, чи це є е, наслідком ваших невірних дій, чи це є вплив від інших людей чи обставин. На три варіанти, як завжди. Тож, якщо вас ця тема цікавить, будь ласка, приєднуйтеся. Якщо ви не згодні з тим, що виходить на ваш варіант, ви можете просто сказати: "Я цього не приймаю", і все. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. На перший варіант двійка мечів. Ні, це не ваші невірні дії, це є вплив від інших людей. Можливо, вам навмисно щось таке якісь доносили плітки, розговори, наговори. І цим самим вам задурманювали голову, щоб ви не бачили ту, те, що відбувається навколо вас в реальному світі, щоб ви не могли обрати свій напрямок, зробити правильні висновки, щоб ви не могли налагоджувати співпрацю. Тож на вас навмисно хтось так впливав. І це не обставини, це впливали люди. Що вам з цим робити? По-перше, не довіряйте всій інформації, яка буде до вас надходити. Обмірковуйте, співпоставляйте факти із тими словами, що вам говорять. І знімайте пов'язку зі своїх очей. Подивіться, хто є у вашому близькому оточенні, з ким ви спілкуєтеся і хто вам, можливо, постійно намагається донести якусь інформацію, яка вам, можливо, неприємна. Тож розкривайте очі і підчищайте своє оточення, тому що, що у вас недоброзичливці є однозначно. Другий варіант. Чи ви самі спричинили собі труднощі? Другий варіант – ні, ви не самі. Справедливість перевернута говорить про те, що хтось навмисно порушує ваші кордони, хтось навмисно е, до вас е, доносить таку, такі розмови, такі повідомлення до вас можуть надходити. І це може бути не лише у особистому спілкуванні, це швидше за все буде стосуватися виробничих питань, питань юридичних, питань, які пов'язані із законом, робочі моменти. І вам там намагаються вносити якусь недостовірну інформацію. І цим самим можуть вас, у вас провокувати агресивність, можуть виводити вас на таку емоції, там, де ви не зможете себе стримати, і потім вас же й звинувачувати у тому, що ви некомпетентні з вашого питання. Що з цим робити?
По-перше, урівноважте себе. По-друге, в жодному разі не порушуйте закони, ніякі. І по-третє, зверніть увагу, якщо це стосується е, роботи або <clears throat> юридичних питань, на всі папери, <clears throat> які вам намагаються е, внести, щоб ви їх підписували. Або вам взагалі доводиться працювати з документацією, тож звертайте увагу на всі папери, на кожну букву, що написано, щоб там не було помилок, щоб не було хибної інформації, щоб навмисно вас ніхто не спровокував підписати те, що потім для вас буде обернеться якоюсь неприємністю. Тож слідкуйте за документацією, слідкуйте за своїм оточенням і, звичайно, за тим, щоб не проявити свою агресивність. Тобто тримайте ситуацію під контролем, так само, як і свої емоції, почуття. Третій варіант. Щось у нас на всіх є вплив. Колесо фортуни перевернуте говорить про те, що так, на вас є вплив зовнішніх обставин. Можливо, навколо вас складаються такі обставини, на які ви впливати не можете. Як би вам того не хотілося, а ще, можливо, це ви не можете пройти якісь певні уроки, якийсь свій досвід засвоїти так, щоб зробити висновки і вже рухатися у щось краще для себе. Також звертайте на увагу на ту інформацію, яка до вас буде надходити, тому що сьогодні всі такі вийшли позиції, де є інформація і робота. Особистих стосунків тут взагалі сьогодні не, не бачимо, тому <clears throat> будьте уважні до всіх подій, які навколо вас відбуваються. Навчіться, щоб вам вийти з цього деструктивного положення, навчіться сприймати своє життя із вдячністю. От коли ви самі себе будете цінувати і вести себе на такому рівні, то до вас і ставлення буде взагалі зовсім інше. Як і від людей, так і від Всесвіту. Уникайте у всьому якоїсь, можливо, понадмірності і також не ігноруйте свої потреби. Тому що розвиватися ви можете тільки у суспільстві, і це нормально, якщо людина потребує спілкування. Але фільтруйте те спілкування і фільтруйте все, що ви говорите. Ну, така була третя позиція. Тож, хочу сказати вам, що це на, на сьогодні, на цей час, на цей момент. Згодом все, можливо, буде змінюватися, особливо, якщо ви будете прикладати до того зусилля. Тож бажаю всім успіху!